Розбуди мене, мамо, з сонцем і насмаж пиріжків гарячих. Разом сядемо під віконцем, даю слово, я не заплачу, бо я сильний, як ти казала. У дитинстві порізав ногу, я терпів все, а ти сміялась. Мій мужчина, моя підмога. І війна так казала, сильний. Ну а звідки вже тої сили? І не було сліз, тільки розпач, коли кулі страшні косили. Я заплакав один раз, мамо, і так сильно, що небо знало. Як Петра із Волині вбило, певне, серце на хвильку встало. Він щось швидко шукав в кишені, а душа вже чекала Бога. Фотографії доньки й мами всі ридали і до незмоги. Та липкі від крові долоні рідне фото в руках гарячих. Не кажіть, прошептав тихенько, хай чекають і хай не плачуть. То я, мамо, забрав це фото і погладив, і помолився, а Петро відійшов до Бога. Мені вірив та помилився. Я не можу так жити, мамо. Так, знайшов я його родину, там дівчатко 13 років і матуся в старій хустині. Ви від тата? Вона кричала, ну коли вже він буде вдома? І стрибала, кругом стрибала. Я присів, подолала вдома. І не зміг, так не зміг, матусю, у очах так світилось сонце. Випив чаю, посидів трішки. Він приїде, дивись в віконце. Отоді по дорозі, мамо, я не плакав, волав від злості. Ти пробач мене, моя квітка, лиш у снах тато прийде в гості. Я пройшов всю війну, матусю. Думав сильний, та помилився. Сльози бігли, тремтіли руки. То солдат так важко молився.